Чи повинні керівники враховувати нічні тривоги і давати людям вихідний або віддалену роботу?
Звісно. Ну, тому що ось позавчора я ніч не спала, а на другий день треба вставати на роботу. Це ж чокнуться можна.
Як мінімум, по-людськи так. Я не знаю, чи це потрібно якось законодавчо, ну, впроваджувати. Ну, по-людськи, типу, так, було б добре, що там на першу половину дня або пізніше можна прийти, або навіть вихідний.
В залежності від того, яка робота. Ну, тобто лікар не може віддалено працювати. А якщо така робота, що ти можеш віддалено, то звісно. Звісно, потрібно.
Так як тривоги кожен день, я вважаю, що ні. Вони повинні забезпечити максимальну можливість збереження життя людей, а люди вже повинні самі реагувати на тривогу.
Звичайно, обов'язково, особливо вчителям.
Можливо, хоча б на вихідні, а можливо, хоча б запізнитися можна було на пару годин, щоб виспатися.
Звісно. Чому? Бо тому що дуже тяжело. Я ось із суток прийшла, то мені дуже було тяжело.
Ну, все залежить від розміру бізнесу і від доходу. Ви ж розумієте. Варто давати людям можливість поспати, але це все залежить від того, наскільки буде рентабельний після цього бізнес, бо тривоги у нас будуть.
Ну да, звичайно. Я пенсіонерка, ну, наприклад, якби я працювала, то да.
А чому так?
Ну, важко ж, мабуть. Цілу, як ту ніч, всю ніч не спала і потім на роботу, то ж.
Ні, ну якщо лікар, то ні, а так, думаю, да, повинні. Тому що я вранці встала, у мене було заняття по йогі на 8:30, ні одна людина не прийшла. І адміністратор спала, ну, бо вона така вже замучена була. Я думаю, що треба давати, тому що це дуже тяжко.
Та звісно, яке питання. В якійсь країні Європи взагалі є такий закон, прямо закон, де навіть погода може впливати на термін робочого дня. То наші тривоги, звісно, що це погана ситуація тривоги, але якщо були б лояльні керівники, то це було б вау-ефект.
Я думаю, що це по згоді людини і керівника. Тобто вони мають узгодити. Категоричного, скажімо, вимоги від керівника не має бути. Тобто треба дивитися на фізичний стан людини і її бажання. Може вона чи не може вийти на роботу.
Думка, якщо кожен там буде давати вихідний, то ну, це ж стане все, і виробництво, і все. Але ж тут є дві сторони медалі. Мабуть, все ж таки залишається на роздум, на розгляд керівників.